Що Дмитро Микиша знайшов нормальний зв'язок. Дмитро зараз на Херсонщині з гуманітарною місією. І прохання вивести на відео Дмитра і Дмитра, якщо нас чує, почати наново. Та, Дмитро, бачимо тебе.
Як чутно?
Чутно чудово, будь ласка.
Дякую. Я знову повторюсь, декілька тез. Перша теза, що все, все ж таки староста – це заступник голови з територіальних питань. Отже, його призначення – це е, досі залишається виборна посада. Виборна, бо її призначають якраз депутати місцевої ради, і так воно має залишитись. Е, переконаний, що ця модель зарекомендувала себе і показала добре, е, скажімо так, добру якість і ефективність. Е, є питання до, можливо, до е, повноважень, які можна було б надати додатково або певні там прибрати. Це зовсім інше питання. Але сама модель призначення, вона має так, так, такою залишитися. Більш того, оскільки е, в процесі якраз призначення бере участь громадськість, е, воно в деякому сенсі нагадує орган самоорганізації населення, його створення і призначення також відповідне керівництва. І де за своєю суттю трохи це є. Знову ж, повноваження О С Н і повноваження старост, вони різні, але вони один одного доповнюють. І ще хочу зазначити одну тезу, яку я був якраз під час прийняття відповідного законопроекту про старост, коли тоді було, я якраз був противником того, щоб призначати ці перехідні положення, які зобов'язувало призначити абсолютно всі старости і визначити якраз старостинські округи. Я якраз казав про те, що старости – це не обов'язок, це право. Так само, як і заступник голови, його кількість, їх кількість, і за що вони мають відповідати. В даному випадку я все-таки переконаний, що старостат, старостинський округ – це все ж таки повинно бути правом. Тобто громада вирішує перше, чи повинен там бути староста і виконувати відповідні функції, тобто саме ця посадова особа, саме цей елемент системи місцевого самоврядування повинен взяти на себе функції і виконувати їх на відповідній території. Так само, як і інший елемент місцевого самоврядування, системи місцевого самоврядування, орган самоорганізації населення. Тобто от тут є схожість і ем, така вона паралель прослідковується. І окремо хотів би тезу щодо того, що казав Павло, що моде-, відносно моделювання. Загалом ідея мені подобається, я би, можливо, її визначив. Але перед цим, як визначати моделювання перспективних старостатів і перспективних округів для старостинських округів, де може бути визначений старостат і призначений староста, і це, звичайно, буде тільки після того, як ми добре пропрацюємо, проговоримо і, заодно, і, скажімо так, вийдемо на нову модель адміністративно-територіального устрою, де вже в новій парадигмі після перемоги, скажімо так, як ми бачимо нову Україну, новий адміністративно-територіальний устрій, який вже буде спускатися від національного, регіонального, субрегіональної громади і нижче вже старостати, і, можливо, навіть якісь там рекомендації на рівні О С Н районного. Виключно як рекомендації. І по скрипту остання теза. Я категоричний противник підвищення ліміту до а, виборів місцевих депутатів. Я взагалі кажу про те, що його треба понизити до нуля. І цю думку буду відстоювати, відбивати, і в мене дуже багато аргументів, але це знов і тема іншої бесіди. Дякую.
Так, дякую, Дмитре.